Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Будемо з вами говорити сьогодні про синдром провини вцілілого. Почуття провини може мати різну спрямованість. Наприклад, ми можемо відчувати провину через те, що докладаємо недостатньо зусиль. І наш внутрішній критик буде звинувачувати нас, що ми недостатньо старанно працюємо або ж мало волонтеримо. У часи війни багато в кого виникає синдром провини вцілілого. І дослідження почуття саме цього синдрому розпочалися ще у двадцятому сторіччі. Вчені тоді звернули увагу на почуття, які виникали у людей, які вижили у нацистських концтаборах. Тоді саме з'явилось поняття даного синдрому. Які ж причини сьогодні найчастіше сприяють виникненню синдрому провини вцілілого? Життя в атмосфері постійної загрози, фізичне, психічне виснаження людини, небезпека, відчуття наближення смерті, життя в умовах безправності, непомірний тиск, знущання без змоги захистити себе. Людина може відчувати такі симптоми, як нав'язливі думки, злість, дратівливість, почуття безпорадності, проблеми зі сном, головні болі, нудота, біль у шлунку, соціальна ізоляція, думки про самогубство. Симптоми можуть посилюватися, якщо людина раніше вже мала травматичний досвід або схильна до підвищеної тривожності і депресії. Та не всі люди мають відчуття провини, і це також буває нормальною відповіддю на певні травматичні події. Якщо людині вдалося виїхати на більш безпечну територію або від початку війни людина проживає у відносно безпечному регіоні, то може зустрічатися з цим почуттям провини перед іншими. Тут важливо пам'ятати, що почуття провини може переростати в агресію та аутоагресію, тобто і стосовно інших, і відносно себе. Якщо говорити про агресію до себе, то вона може проявлятися у вигляді самопожертви, нехтуванням власною безпекою. Тобто у вигляді таких деструктивних способів дати раду власним негативним переживанням. Якщо вірити та дослухатись до внутрішнього критика, то почуття провини буде лише зростати. Адже щоразу критик буде говорити, що ми зробили недостатньо і мали зробити інакше. Тому важливо розвивати дорослу конструктивну частину себе. І конструктивний погляд на ситуацію допоможе впоратись із почуттям провини. Тому важливо почати з контролю над власними думками, тобто замість постійного внутрішнього критика формувати внутрішнього адвоката, який буде захищати і підсилювати, підсвічувати ваші сильні сторони і важливі дії.
Відомо також, що зовнішня критика, тобто критика від інших людей, може значно посилювати почуття провини. Фрази типу «Дякуйте, що і так живі залишились» або «Дякуйте, що зараз не у підвалі, не сидите там по декілька діб підряд». Подібні висловлювання можуть знецінювати ваші переживання сьогоднішні, актуальні для вас. І такими докорами, звісно, проблема не вирішується, а внутрішній конфлікт лише наростає і загострюється. Тому в ситуаціях доросло застосовувати техніку емпатійного, емпатійного приєднання, тобто е, співчуття, а не знецінення. Дати людині зрозуміти, що ця ситуація має місце бути, і вона, її почуття мають місце бути. Я розумію тебе, я бачу, що тобі складно. Дійсно, ситуація непроста. Такими словами ми показуємо, що людина має право переживати, переживати, і дійсно її почуття є об'єктивними і доречними. Щодо технік, які допомагають впоратись з почуттям провини, по-перше, це робота з думками. Тут варто перерахувати ті аспекти проблем, які допоможуть подивитись на проблему під іншим кутом. Наприклад, ви виїхали з сім'єю в безпечне місце, але картайте себе, що багато хто зі знайомих лишився там. Тож варто проаналізувати проблему і прописати основні позиції стосовно того, що відбулося. Спробуйте поставити собі запитання про переваги вашого рішення. Перерахуйте ці переваги. Наприклад, я подбала про фізичне і психічне здоров'я дітей. Мої діти тепер не сидять під обстрілами, і це моя батьківська місія, бо я несу відповідальність за їх життя і їх безпеку. Наші діти – це майбутнє нашої країни. Я потурбувалася про себе, це також важливо. У разі настання критичної певної фази не буде витрачатись ресурс волонтерів та військових на вивезення і евакуацію цивільних людей з міста. І вони зможуть зосередитись на інших важливих справах. Я потурбувалась про те, що у разі настання гуманітарної катастрофи у певному місті менша кількість буде потребувати необхідних ресурсів, таких як вода і їжа. Я потурбувалась про те, щоб не перенавантажувати медичну систему міста під час війни. І ось таким чином ми даємо конструктивні думки і бачимо, що наше рішення допомогло потурбуватись не лише про себе і свою родину, а й про інших. Тобто суть цієї техніки полягає в тому, щоб перейти від позиції внутрішнього критика до дорослого конструктивного пояснення. Також подумайте про чіткі кроки, які допоможуть вам відчути свою причетність до важливої справи. Пам'ятайте, що те, що ви працюєте, сплачуєте податки, це також важлива допомога країні. Такі дії часто дають змогу повернути відчуття контролю і впоратись з почуттям провини.
Якщо ж відчуваєте почуття провини за те, що у вас є світло, вода, а в когось його немає, то знову ж можна продумати конкретні кроки, які ви можете зробити, щоб допомогти іншим. Наприклад, зменшити користування електроприладами у пікові години, запропонувати допомогу друзям, колегам, рідним, які зараз у непростій ситуації. Якщо комусь необхідна вода, а у вас є змога її привезти, то зробіть це. Це те, що допоможе вам хоч якось вплинути на ситуацію і дати раду почуттю провини. Як упоратись з почуттям провини? Насамперед важливо зрозуміти, що це не ваша провина, що в інших куточках країни відбуваються запеклі бойові дії. Згадайте, що справжня причина конфлікту не у вас. І скеруйте свої переживання на них, а не на себе. Дозвольте собі посумувати, не намагайтесь показувати радість, якщо ви її не відчуваєте. Якщо ви боїтесь, що засмучуєте свою поведінку інших, ви можете їм пояснити, що зараз з вами відбувається і чому ви відчуваєте ось саме такі емоції. Ймовірніше, вас зрозуміють і ви не будете вимушені витрачати свою енергію на несправжні емоції. Також допоможе момент проговорення з людьми, які відчувають схожі емоції. Якщо ви знайдете певну спільноту, яка, наприклад, виїхала в іншу країну разом з вами, або поділитесь почуттями з тими, хто живе біля вас у місті, яке постраждало, вам стане набагато легше. Оскільки це допоможе зрозуміти, що не тільки ви боретесь з цими складними переживаннями, ви навчитесь краще розпізнавати власні думки, переживання, а також дізнаєтесь, як можна з ними впоратись. А ще ви зможете допомогти українцям, які знаходяться в тилу, або ж ті, хто знаходяться у зоні бойових дій. Будучи в іншій країні, ви можете допомагати різними способами, як цивільному населенню, так і тим, хто захищає наразі нашу країну. Ви можете переказувати кошти на підтримку армії, передавати певну важливу інформацію до волонтерів про потреби інших людей і так далі. Якщо ви в безпечному місці, то ви можете розповісти іншим оточуючим людям, як і вони можуть допомогти наразі українцям. Ваша допомога – це інформування людей щодо того, як вони можуть бути корисними для інших. Пропоную зараз виконати техніку, яка допоможе подивитись, ніби як зі сторони на власне почуття провини. Намалюйте коло, ніби це піца, і умовно розділіть її на вісім частинок.
Кожна із цих частин – це є зона впливу на ту ситуацію, за яку ви маєте провину. Тобто, хто ще, крім вас, відповідає за цю ситуацію і має на неї вплив? Це військові, це медики, це можуть бути будь-які там партнери політичні, це, звісно, вороги, які займуть великий кусок цієї піци. Тобто ви подивитесь об'ємно взагалі у всіх, хто впливає на ситуацію, окрім вас. І тут ви зможете побачити комплексно, об'єктивно свою частину і свій реальний вплив на ситуацію. І це може допомогти вам усвідомити, що ваше почуття провини може бути гіперболізоване, перебільшене, викривлене. І що дійсно вплив на дану ситуацію, він є дуже об'ємний і дуже масштабний. Виконання даної техніки саме і допоможе вам знизити рівень почуття провини, тривожності і, відповідно, покращити свій емоційний стан. Отже, бережіть себе, турбуйтесь про себе, працюйте з власною провиною, і в такому разі ви зможете бути набагато ефективнішими і відчувати себе більш стабільно. І, звісно, мати набагато більше енергії на корисні і важливі справи. Тож, до нових зустрічей, побачимось вже за тиждень.